Рукавичка, Колобок, Курочка Ряба. Що об'єднує ці казки, що внесені до російської культурної спадщини? Правильно, всі вони мають українське походження, або ж, як писали фольклористи часів Російської імперії, южноруське. І дивовижним чином назви руських народних казок українські. Почнемо з Колобка. У збірці Афанасьєва тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року цю казку подано як російську народну, без зазначення точного походження. Ім'я головного героя Колобок від слова коло, що відсилає до його форми та боків. Етимологія пояснює походження слова як круг або шар, пов'язане з праслов'янськими коренями, спільними для східнослов'янських мов. Але в російській слова коло немає. Фольклорист Віктор Давидюк трактував Колобка як спадок обрядової традиції, хліб із залишків, що притаманно для народу, який має культ хліба. Про культ вождя в Колобку нічого немає. Українські дослідники стверджують, що казка народилася на Чернігівщині.
Вище Чернігова ще сто-сто п'ятдесят років тому пшениця не росла, росла тільки гречка. Тож я можу точно сказати, що це казка хліборобського народу.
Казка «Рукавичка» теж є частиною української народної спадщини, а її перші письмові фіксації датуються дев'ятнадцятим століттям. Павло Чубинський вніс «Рукавичку» у свою працю тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Інший фольклорист Іван Рудченко у збірці «Народні южнорусські сказки» тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік також включив варіанти казки. Однак у безлічі російських джерел «Рукавичка» – російська народна казка. До того ж, в росіян немає навіть слова «рукавичка», у них є слово «рукавіца». Це загальна назва вбрання на руки. А є варіжка – рукавиця з одним відділенням для всіх пальців, крім великого. А слово «рукавічка» для росіян є ніщо інше, як калька з української. Підтримайте ШоТам донатом за посиланням у першому коментарі, і ми матимемо змогу розповісти про легенди та казки українців ще більше. Українську курочку рябу теж записали до руських сказок та увіковічнили, увага, в зоопарку Барнаула, хоча в Барнаулі навряд знають взагалі слово «рябий».
Рябий в українській мові означає різнокольоровий і з різними цяточками, а в російській мові рябий – це скоріше обличчя після хвороби, побите віспою.
То що ж відбулося? Росіяни вкрали, позаїмствували українські чи монополізують усі східнослов'янські казки?